Далі у нас дуже сильно піднімається наше вітчизняне виробництво. А 30% все ж таки з усього пакету того, що нам потрібно, ми на сьогодні виробляємо. Це недостатньо, але це дуже немало, і це більше, ніж окремо кожна із країн Європи сьогодні робить. І ми все одно будемо, незважаючи, коли буде дипломатичний рух щодо закінчення цієї війни, коли він почнеться, ми все одно будемо, дивіться, з цим сусідом. Ми все одно розуміємо, поки ми не в НАТО, ми будемо розраховувати на себе і на партнерів, але на себе ключове. І тому будемо все одно збільшувати наше виробництво технологічно, дронів, ребів, а передусім дрони, реби, артилерія передусім.
Пане президенте, добрий день. Чи зрозуміла вам чітка позиція американської адміністрації щодо мирного врегулювання в Україні? І чи зрозуміла американській адміністрації чітка позиція України щодо цього питання? І у зв'язку з цим, що б ви хотіли уточнити сьогодні, чи вже уточнили у спецпредставника пана Кіта Келлога, в чому збігаються позиції, а в чому, якщо різняться, то в чому щодо мирного врегулювання? Дякую.
Ми почали з вами рейтингами, і давайте в завершенні я спробую також про це сказати. Мені здається, ми повинні передусім дивитись на те, а що про це думає народ, який воює з цим ворогом. Йти на всі поступки Росії, це підтримує 1% населення. Це є відповідь на все. Так не можна, вони винні. Не можна їх вимивати як гроші, вимивати русських. Не можна вимивати просто як брудні гроші вимивають, так, вимивати брудних людей. Просто це неможливо, бо тобі ніхто не повірить. Воно так здається, що можна вирішити просто якимись домовленостями, документами тощо. Це неможливо. В Україні ніхто не вірить Путіну. Чіткі гарантії безпеки. Це все отримує сьогодні Келлог. І рейтинги, і те, що... І для мене дуже важливо, щоб він сам походив по Києву, по іншим містам. Він же сказав, що столиці 20-30% столиці немає, все зруйновано. Я хочу, щоб він подивився. І далі, щоб він поспілкувався з людьми. Чи довіряють вони своєму президенту, чи довіряють вони Путіну. Нехай запитає про Трампа, що вони думають після заяв їх президента. Мені здається, це важливо – піти просто поговорити з людьми. Ми не хочемо його водити кудись. Нехай обере. Є тут посол, нехай походять. Мені здається, це дуже важливо зрозуміти наживо, що відбувається. А далі, як я і сказав, я готовий з ним поїхати на фронт, я поїду з ним.
Так? Поїдемо і там нехай поспілкуються з військовими. Готові військові. Зараз терміново треба голосувати для того, щоб піти додому, для того, щоб все віддати русським і не мати гарантії безпеки. Ну, нехай їм запитає, їх запитає, людей, які тут живуть і воюють. Мені здається, на все це є відповіді у звичайних людей. Для мене це завдання, щоб пан Келлог отримав інформацію сам. Сам по собі зрозумів, що відбувається, і якщо буде можливість, і якщо буде у нього час, а все одно все це базується на бажанні завжди людини. Якщо буде у нього бажання, він це отримає. І окремо, а вже ж будуть зустрічі щодо військових з ним, розвідки будуть, Служба безпеки, весь запит, який є у тієї сторони, весь запит, який отримала наша сторона, ми відкриті до цього.
Mr. President, we've heard idea of security guarantees again and again from the Americans, but they don't want to put troops on the ground.
Пане президенте, ми чули про ідею гарантій безпеки знову і знову від Сполучених Штатів. Вони не хочуть надсилати війська, вони не хочуть, щоб Україна ставала членом НАТО.
They don't want to put Ukraine part of NATO. How would security guarantees potentially look, given those restraints?
А то як виглядатимуть потенційно ці гарантії безпеки з огляду на обмеження?
Can you explain what would work?
What will work?
Що працюватиме?
I think NATO will work, really, but I
Я думаю, що НАТО працюватиме, але ж вони вас не будуть
They won't let you in.
yeah, it's true.
пускати.
It's true.
Так.
The strongest, but when they said, for example, no boots on the ground, but they have ships, but they have air defense.
Але дивіться, коли вони казали, що жодних військ на території України, але в них є кораблі, в них є протиповітряна оборона, дійсно.
They really have it. America, they have it. They have air defense.
Сполучені Штати мають дійсно ці потужну ППО.
Okay, can we have 20 systems of Patriot?
Чи можемо ми отримати 20 систем ППО?
It's enough. And even we don't need their team
Це достатньо. Навіть нам не потрібна їх обслуга при цих системах.
to be at these systems. We have our teams. We will train our teams.
Ми маємо своїх людей, ми підготуємо їх.
So for us, it's not boots on the ground, but it's real help.
Тож для нас це навіть мова не йде про війська безпосередньо в Україні, але можна отримати ліцензії, навіть не ракети, ліцензії на виробництво ракет для систем ППО «Петріот».
It's okay. Can we have licenses, not even missiles, licenses for production of Patriot missile? I know how we count each day.
Я знаю, що ми кожного дня рахуємо.
I'm very sorry when 3, 4, 5 in the morning, when chief commander is calling me and say, okay, we don't have near this city, I don't want now to say where is it, we don't have missile for
Я вибачаюся, коли 3, 4, там 5 ранку, коли командувач мені телефонує і каже, ми біля цього міста, я зараз не хочу казати, яке то місто, але от під цим містом в нас немає ракет для систем «Петріот».
And we understand that.
Все, ми вичерпали.
And what's going on, I'm asking him, and he said that in the sky 8 missiles, and they will come to the city, but we don't have missiles.
Я це розумію. Я кажу, що відбувається? І він каже, що зараз є 8 ракет на наближенні, але в нас немає ракет для систем ППО.
Is it right? It's not right. I think so.
Чи це правильно? Я думаю, що це неправильно.
That's things which are nervous everybody, just people.
Це, власне, ті речі, які змушують нервувати всіх.
That's why when we speak about something big, I said to all this American team, I said to them, what you can really give us, like security guarantees?
І саме тому, коли ми говоримо про щось таке велике, я казав представникам Сполучених Штатів, що ви дійсно можете надати з точки зору гарантії безпеки.
Let's talk about it. You don't want boots on the ground, you don't want NATO, okay.
Ви не хочете надсилати військ, ви не хочете НАТО.
Can we have Patriots? Enough Patriots.
Чи можемо ми отримати достатньо систем «Петріот»?
Can you give? Yes, please, but first we want, and they, and want, and then, and tomorrow, and then it's no, So long discussion,
Так, але спочатку ми хочемо, а потім завтра і так далі. Послухайте, це така тривала розмова,
too long. And if really President Trump counted on him, and I said it at the very beginning, when he was during elections, I said to him, I'm talking with you.
занадто тривала. І якщо дійсно президент Трамп на це розраховує, я це казав від самого початку, ще під час виборчої кампанії я казав, що ми розраховуємо на вашу політику, розблокуйте пакет, допоможіть нам, послухайте, що відбувається в Україні.
We are counting on your policy. Unblock the package. Help us. And just listen what's going on in Ukraine. Just listen different voices.
Просто послухайте різні голоси.
I even didn't say that you have to listen only us.
Я не кажу, що ви маєте слухати лише нас,
No. But I think some alternative voices can be around.
але певні альтернативні думки.
I think that's very, very necessary.
Я думаю, що це дійсно дуже важливо.
That's what about I spoke, by the way, in Turkey with Erdogan.
І це те, що ми обговорювали в Туреччині з президентом Ердоганом.
All of that with us, of course. And I said, what about the United States?
І тоді були питання про Сполучені Штати, чи вони готові виділити вам війська, там, певну допомогу.
Are they ready to give you people, some troops, some help? A lot of decisions depend on it. That's why we are speaking with our strategic partner.
Багато рішень залежить від цього. Саме тому ми і спілкуємося з нашими стратегічними партнерами.
If it's something more than just words, strategic partner.
Якщо це буде більше, ніж просто слова, ці назви стратегічні партнери.
I think so. It have to work.
Ці слова мають працювати.
And financing, okay, I began to speak with European leaders.
Про фінансування.
I began to make a decision, and I think that they will be ready about financing of our army.
Знову ж таки, я почав говорити з європейськими лідерами. Я думаю, що вони будуть готові говорити про фінансування наших збройних сил, якщо Сполучені Штати не будуть фінансувати ці збройні сили.
If, just I'm speaking, just if United States will not finance this army. So
Тому, чи готова Європа?
is Europe ready? I think yes, to my mind, but it's not, this is their private decision, but we will work on it to have any alternative possibilities.
Я думаю, що так, на мою думку. Але це буде їхнє рішення. Звичайно, ми будемо працювати над різними альтернативами, різними можливостями.
That is one. The second,
Це перше. Друге, чи можемо ми придбати зброю в Сполучених Штатах?
can we buy weapon from the United States? And I think for me, it's something strange if we can't buy when, for example, Middle East can.
Я думаю, що це, знаєте, трошки дивно, якщо ми не можемо купляти, коли Близький Схід, наприклад, країни Близького Сходу можуть купляти.
Is it strange or not? I think very.
Чи це дивно?
We are partners.
Я думаю, що це дивно.
We are in war, and we have to raise up this topic.
Ми партнери, ми зараз у стані війни, і ми маємо піднімати це питання.
But there are billions
Тоді як є мільярди
which are, I mean, in these deals with Middle East countries and so such questions, and a lot of them.
в цих угодах, законтрактованих з країнами Близького Сходу та іншими.
I'm just told you some of them.
Тобто є багато питань, я вам лише окреслив кілька.